Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 19 червня 2025 року карта дня «Двійка мечів». Двійка мечів символізує внутрішню напругу, необхідність зробити складний вибір, тимчасове припинення дій, захист від зовнішнього тиску та намагання зберегти рівновагу. Цей день може пройти під знаком невизначеності, коли складно прийняти рішення або побачити істину через емоційний бар'єр. Ви можете відчувати, що перебуваєте між двома варіантами, але жоден з них не здається ідеальним. Це ситуація, де логіка суперечить емоціям. Можливо, ви відкладаєте рішення або не хочете бачити правду. Карта часто вказує на емоційну блокаду, як ніби серце закрите, а почуття заховані під панциром. Можливо, ви захищаєте себе, не дозволяючи собі відчути щось важливе. Двійка мечів – це пауза для зцілення. Це шанс зрозуміти себе краще. Як тільки ви знімете пов'язку з очей, реальність стане яснішою. Це карта затримки вибору. Вона вказує, що ситуація ще не дозріла для остаточного рішення. День під енергією двійки мечів пасивний, але дуже значущий. Коли важливо не діяти, а спостерігати. Те, що здається зупинкою, це насправді точка глибокого переосмислення. Поради на день від карти. Не поспішайте. Зробіть крок назад, дайте ситуації дозріти. Зберігайте спокій і нейтралітет, не піддавайтеся зовнішньому тиску. Це гарний час для рефлексії та медитації, а не для активних дій. Дайте собі час, відповідь прийде, коли емоції вляжуться. Не змушуйте себе до вибору одразу, замість цього зазирніть глиб себе, відповідь ховається не зовні. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.